Сьогоднішній семінар – це спроба нашого університету вшанувати блаженнішого Любомира з нагоди його 80-ліття. Задуманий семінар як розмова навколо спадщини богословської, еклезіальної нашого патріарха, який протягом 15 років ділився з церквою, з Україною, проникливою думкою і дуже своєрідним стилем церковної, як би сказати, мислі. Хто слідкував, хто читав, а все ж таки, як в різних сферах буває, не всі мають нагоду читати, але хто слідкував, то знає, наскільки блаженніший Любомир вкорінений в стиль і мисль митрополита Андрея, наскільки він є духовним сином патріарха Йосифа. Десь хотіло би також згадати і блаженнішого Мирослава Івана Любачівського, який в делікатний, тонкий, проникливий спосіб передав жезл патріарха нашому ювіляру. Задуманий був семінар з участю блаженнішого Любомира, який цього тижня захворів. І помимо своєї перестуди і заборони лікарів їхати з Києва до Львова на сьогоднішнє свято, він підготовив слово, яке ми почуємо. В анонсах було також сказано, що участь візьме патріарх блаженніший Святослав. Ми до останньої хвилини надіялися на ту участь, але за певних обставин виглядає, що таке блаженніший не зможе бути з нами.
Я вважаю, що таке вшанування є дійсно щирим і влучним способом цю спадщину підкреслити, цю спадщину оцінити. Сьогоднішні доповідачі належать до тих, які близько співпрацювали з блаженнішим Любомиром, <clears throat> якому він доручав підготовляти різні свої позиції, свої перспективи, свої тексти. Я вважаю, що всіх слухачів чекає унікальна дискусія. Господь нашу церкву благословить вже 112 років, якщо навіть не дивитися на попередні століття, бо в 19-му також були великі провідники. Але останні 112 років ми маємо особливий провід в церкві. Ми щойно починаємо цей провід пізнавати. Спадщина митрополита Андрея чуть-чуть розкрилася. Цей рік показав останній, наскільки постать патріарха Йосифа є ще мало відома в Україні. Сьогоднішній день нехай буде для кожного з нас нагодою глибокий, аналітичний, критичний, але також духовний спосіб призадуматися над тим, чим великий муж церкви Любомир старався і далі старається, і дай Боже, ще довго буде старатися з нами ділитися. Нехай Господь благословить нашу зустріч, і нехай наша участь у ній, інтелектуальна, але також духовна, буде такою квіткою вдячності, дарунком нашому дорогому патріархові Любомиру.